Коло рожі, на сторожі сім дощів пасеться, а на восьмім їздить осінь в полі полівецькім. Ой ти, осінь, кінь твій восьмий, в мене кінь дев'ятий, а копитцям не напиться зеленої м'яти, бо в мене мідь стременна, ще й вузда сріблена. Я ту рожу обгорожу, дощ припну до клена. Обходи поза млинами, чорна половчанко, доки коні на припоні, доки не помчали. Доки стебла тіні стелять на стежки і луки, доки райдуга не грає мускулястим луком. Сім дощів, сім любощів, ще й дев'ятий тупа, а на восьмім їздить осінь, рве зелені пута. Коло рожі, на сторожі сім дощів пасеться, а на восьмім їздить осінь в полі полівецькім. Ой ти, осінь, кінь твій восьмий, в мене кінь дев'ятий, а копитцям не напиться зеленої м'яти.